Ви бачили, у нас вийшло відео на YouTube канал, там, де ми підбирали на луцькому ринку людині Nissan Кашкай. Підібрали двохлітровий дизель на автоматі, на повній комплектації, шкіра, камери триста шістдесят за ціною тринадцять тисяч сімсот. І дуже багато людей написало, що це дуже дорого. Ну як, один коментар написали, а цей коментар зібрав лайки. Тому я зараз хочу вам показати і прорахувати Nissan Кашкай плюс два, плюс-мінус такі комплектації, скільки буде коштувати пригнати з Європи. Ми подивимося, яка сьогодні його ціна. І так, друзі, почнемо дивитися по Нідерландам. Marketplace називається сайт. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті дев'яносто сім пробіг у цього автомобіля, ціна його сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. І більше варіантів по Нідерландам немає. Заходимо, дивимося на її комплектацію. Що ми тут маємо? Ця сторона нормальна, сімимісний. На шкірі, на автоматі підігріви, повний привід присутній. Бачимо, що у нас є пошкодження ось отут, є пошкодження по дверям. Тобто цей автомобіль нам не підходить не по рокам. У нас був тринадцятий рік, двісті двадцять три пробіг. Давайте подивимося по Німеччині. Кашкай, сто сорок п'ять пробіг, десять дев'ятсот вісімдесят, сім тисяч триста двадцять дев'ять, двісті вісімдесят шість, п'ять тисяч сімсот, але бачимо, комплектація проста, дев'ять тисяч п'ятсот, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дев'ять тисяч, десять дев'ятсот дев'яносто, тринадцять тисяч п'ятсот. Все, це вже інші пішли на механіки, не по нашому фільтру. Тобто із цих всіх по Німеччині бачимо, що це от одна із самих дешевих цін. Давайте подивимося його по комплектації, що у нас тут. А, так, диски гарні є, безключовий присутній, повна шкіра, музика Bose, автомат, панорама, повний привід, підігріви. Також у нас все є. Ну, двісті п'ятдесят шість, попередньо виглядає нічого, сидіння ціле, сім місць, бачимо кермо ціленьке, сидіння, безключовий. Хай його вартість от дев'ять тисяч євро. Зробимо знижку там вісім тисяч п'ятсот, да, наприклад. Беремо вісім тисяч п'ятсот євро, множимо на крос-курс, щоб отримати долари на один тринадцять, і виходить у нас дев'ять тисяч шістсот п'ять доларів. Але не забуваємо, що цей автомобіль треба доставити з Німеччини до України. Вартість доставки з Німеччини тисяча двісті доларів, це по мінімальній ціні. Плюс треба заплатити податок нашій державі, тобто розмитнити цей автомобіль. На сьогоднішній день, на двадцять дев'яте нуль п'яте, перед тим як записувати це відео, я позвонив брокеру, і мито на цей автомобіль коштує чотири тисячі двісті двадцять доларів. Плюс треба зробити сертифікат відповідності, і плюс треба підготувати цей автомобіль сто п'ятдесят доларів. Ну, типу, цей автомобіль от зараз теж